То хто ж такий цей пасхальний кролик з кольоровими яйцями? Розкажу вам декілька теорій, а ви напишіть, норм чи стрьом. Він слугував твариною священною для сакської богині місяця та родючості Оестри. Вочевидь, саме звідси пішла назва свята англійською мовою Easter. Легенда говорить, що якось ця богиня знайшла поранену пташку і для того, щоб врятувати її життя, перетворила її на зайця, але здатність відкладати яйця залишилась. З того часу заєць прикрашає ці яйця і дарує їх богині Оестрі в честь приходу весни, а сучасні діти по всьому світу в ранок Воскресіння шукають яйця в саду або в оселі. А як щодо яєць? Перші християни, які походили з юдаїзму, споживали варені яйця під час святкової пасхальної літургії на знак єдності з рештою Ізраїлю. Натомість християни, які вийшли з язичництва, вбачали в яйці символ родючості, благополуччя, всякого добра. Адже величезна кількість стародавніх міфів від Азії до Америки розповідають історію появи світу і всього живому в ньому з яйця. Мистецтво ранніх християн вбачало в яйці символ Ісусової гробниці. Апостол Павло, який сказав «Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений», просто би розреготався, якби почув, що більшість населення планети вважає символом Пасхи милого пухнастого зайчика, а не воскреслого Ісуса. То як? Норм чи стрьом? То хто ж такий цей пасхальний кролик з кольоровими яйцями? Розкажу вам декілька теорій, а ви напишіть, норм чи стрьом. Він слугував твариною священною для сакської богині місяця та родючості Оестри. Вочевидь, саме звідси пішла назва свята англійською мовою Easter. Легенда говорить, що якось ця богиня знайшла поранену пташку і для того, щоб врятувати її життя, перетворила її на зайця, але здатність відкладати яйця залишилась. З того часу заєць прикрашає ці яйця і дарує їх богині Оестрі в честь приходу весни, а сучасні діти по всьому світу в ранок Воскресіння шукають яйця в саду або в оселі. А як щодо яєць? Перші християни, які походили з юдаїзму, споживали варені яйця під час святкової пасхальної літургії на знак єдності з рештою Ізраїлю. Натомість християни, які вийшли з язичництва, вбачали в яйці символ родючості, благополуччя, всякого добра. Адже величезна кількість стародавніх міфів від Азії до Америки розповідають історію появи світу і всього живому в ньому з яйця. Мистецтво ранніх християн вбачало в яйці символ Ісусової гробниці. Апостол Павло, який сказав «Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений», просто би розреготався, якби почув, що більшість населення планети вважає символом Пасхи милого пухнастого зайчика, а не воскреслого Ісуса. То як? Норм чи стрьом?